Я, я сто відсотків переконаний, що український сценарій, воно, воно, воно все розвивається за українським сценарієм. Тим більше, що е, особисто у мене знайомі з паном президентом, особисто я думаю, що він не кровожерлива людина. Е, За великим рахунком, ми тут свого щастя не знаємо. Якби ми були в, з вами під батьком Лукашенком в цій студії до, до кінця ефіру, ну, може, Славочку би залишили, і то Славочка був би вольнодумець. От. Питання не, не лише в цій конкретній ситуації, а в усій системі влади в Україні, коли президент з чесними очима каже, ну, перепрошую, суд є судова влада, а я на, а я на неї ніяк не впливаю. От. А ми можемо лише з цього приводу пореготати, бо ми вже знаємо достатньо про українську судову систему. От. І мені неприємно, чесно кажучи, реготати. За великим рахунком, мені було б внутрішньо легше, якби е, президент діяв би в логіки Володимира Володимировича Путіна, коли він... Е, е, Путін би в цій ситуації, як би він висловився? «Будет сидеть, я сказав». І це було б логічно. І я би, у мене цієї, цієї от шизофренії, розбіжності там звуку з, з картинкою не було би.
Слава Богу, що в нас так не говорять насправді.